Ну що там, Сань, збираємось на базі сьогодні, як завжди? Так, звісно, відповів Сашко. Я вже Андрію, Сергію та Дімі повідомив. Ти можеш сказати дівчатам. Гаразд, на 9:00? Так. Ми з нашою компанією друзів, яка складалася з 5 хлопців та 3 дівчат, Наташки, Яни та Світлани, любили частенько проводити час на нашій базі. Так ми називали наше улюблене місце відпочинку на краю вулиці, на якій ми проживали. Десь за метрів 500 від крайнього будинку на вулиці починалось велике поле, засіяне кукурудзою, поруч біля якого ріс невеличкий закинутий сад. Тож, як я вже говорив, ми полюбляли там збиратись по вечорах, розпалювати багаття, смажити ковбаски чи запікати картоплю. Розповідали біля вогню різноманітні страшні та кумедні історії, ганяли м'яча або співали під гітару, яку приносив з собою Андрій. Він серед нас єдиний був яким-неяким музикантом. А мене, до речі, звати Роман. Тож, спланувавши наш черговий похід на базу, повідомивши всіх наших друзяк та подруг, ми зібрали з собою необхідні речі та, посідавши на велосипеди, помчались до нашого секретного місця. Чому секретного? Бо ми нікому більше про нього не розповідали. Знали тільки ті, хто входив до нашої компанії. Діставшись до пункту призначення, ми розвантажили речі, поскладали в саду велосипеди та розпочали підготовку до активного відпочинку. Хлопці шукали в саду дрова для багаття, а на дівчатах був благоустрій польової кухні та місця для трапези. Тож, підпаливши дрова та підготувавши до смаження м'ясо та картоплю, ми з хлопцями вирішили пограти в футбол, а дівчата попрямували в сад назбирати смачних яблук із старенької, але все ще родючої яблуні.
Імпровізований футбольний майданчик знаходився десь за 3 метри від початку кукурудзяного поля. Воно, до речі, належало одному з місцевих фермерів. І росла на ньому на диво височезна кукурудза за 2 метри заввишки. Дітвору сюди гратись не пускали, так як подейкували, що тут, зі слів подорожніх, які іноді проходять через дорогу біля цього поля, частенько чути якісь гарчання та інші незрозумілі звуки, які долинали з насадження. Чи то вовки полюбляють сюди іноді заброджувати з лісу, який розташований за кілометрів 5 від села, чи якась інша звірина, ніхто не знав. У будь-якому випадку нам, 18-річним хлопцям та дівчатам, до цього було байдуже. І ми в ці дитячі страшилки не вірили. Хоча, мушу зізнатись, іноді якийсь незрозумілий шелест з кукурудзи чув і я, коли ми тут відпочивали. Але нікому не казав і не надавав цьому особливого значення. Ну, забіг якийсь пес безпритульний та й бігає собі там. Тож, поганявши хвилин 15 з м'ячем і діждавшись, поки добре розгоряться дрова, ми попрямували до багаття смажити шашлик. Там уже нас чекали дівчата, які вже встигли приготувати бутерброди і, наминаючи їх, сміялись з якоїсь веселої історії, яку розповідала всім Яна. Я з Сашком пішли смажити шашлики, а решта хлопців приєднались до жвавої розмови дівчат. Всім було дуже весело, сміх, запах смаженого м'язка в повітрі надавали особливої атмосфери цьому вечору. «Шашлик замовляли?» – вигукнув я з чудним акцентом до друзів, підходячи до них з шампурами, та почав викладати м'язко на тарілку. Дівчата у відповідь голосно захихотіли, а хлопці миттю почали розбирати його з тарілки. Яка смакота! Ви з Саньком шарите в приготуванні шашликів», – промовив, пережовуючи м'ясо Сергій. Досхочу наївшись та випивши трохи вина, нам стало ще веселіше. Андрій дістав свою гітару, і ми дружньо почали наспівувати наші улюблені хіти. «Друзі, я відлучусь до вітерцю», – промовив затяжним голосом уже смілівший Діма і поплентався в сторону кукурудзяного поля виконувати свою важливу справу. Не пройшло, мабуть, і хвилини після того, як відійшов Дмитро, як ми почули, що щось велике промчалось в кукурудзі, майже біля краю поля, в той бік, куди попрямував наш товариш. Далі переляканий крик Діми впереміжку з грізним гарчанням.
Все відбувалось настільки швидко, що ми й відразу не збагнули, що робиться. Дівчата в істериці почали верещати, а ми з хлопцями підірвались з місця і помчались на допомогу Дімі. Я ще встиг захватити з собою палаючу палицю, яку вихватив з багаття, щоб відігнати те, що напало на друга. Підбігши до місця, звідки лунав крик Діми, ми встигли побачити, як якась величезна істота звалила його з ніг і намагалася затягнути його в кукурудзу. Схожа була вона на якогось довбаного перевертня з фільмів жахів. Здоровезна, видовжена морда з довгими іклищами, які випирали з рота, та жовтезними очима, які світилися в темряві. У неї ще були довжелезні волохаті кінцівки із загнутими гачкоподібними гострими кігтями, якими вона вчепилася в ногу Дмитру і тягнула його до себе. Видно було, як по його нозі струменем біжить кров з рани, яку роздирала кігтями ця страшна істота. Я спробував вдарити її палицею, та вона вибила її в мене з рук другою лапою, зробивши при цьому глибокий поріз на моїй руці. Я впав на землю, корчачись від болю. Хлопці намагались відтягнути Дмитра від чудовиська, та його хватка була занадто міцна. Воно схопило його вже двома кінцівками і блискавично затягнуло його в кукурудзу. Ривок був настільки потужним, що хлопці, які тримали Діму за руки, звалилися ніг, і всі почули тільки пронизливий вереск нашого друга, який швидко віддалявся в гущі кукурудзи. Я все ще валявся на землі. Дівчата, підбігши до нас, почали плакати, а хлопці рванули навздогін за істотою. Та все було марно. Вона настільки швидко гналась, що наздогнати її було не під силу. Навіть незважаючи на той факт, що, втікаючи, вона тягнула за собою ще й нашого друга. «Що це, твою мать, за тварюка була? Що нам робити? Дімка, воно його забрало!» – кричав в істериці Андрій. Сергій і Сашко посідали на землю і почали плакати. Дівчата теж ревіли. Всі були шоковані тим, що сталося за останні 5 хвилин. Наташа підійшла до мене та почала перев'язувати мою рану, відірвавши шматок тканини з моєї футболки. Посидівши так хвилин зо дві, Сергій зателефонував до поліції і розповів їм про те, що сталося. Хоча це й виглядало як розповідь божевільного, та поліція все ж приїхала та почала прочісувати територію. Збіглися на місце події наші батьки та інші мешканці вулиці, яким ми теж зателефонували. Та теж долучилися до пошуків, але все було марно. На дворі вже було темно, що значною мірою ускладнювало пошук. Тож його продовжили на наступний день.
Знайти вдалося слід із зім'ятої кукурудзи, який вів до протилежного краю поля, а далі була стежка, яка прямувала до лісу. Ймовірно, істота потягнула Дмитра туди. Тож пошукова група відправилася в ліс. Діставшись до нього, шукати довго не довелося. На краю лісу знайшли рештки Дмитра, розкидані повсюду понівечені внутрішні органи та відгризана голова. Їх, ймовірно, не змогла доїсти та тварюка і залишила собі на потім. Ліс прочесали вздовж та поперек, та невідома істота ніби під землю провалилася. Проходили дні, справа зам'ялася, про трагедію почали потроху забувати. Не могли забути лише ми, які бачили це все вживу. То був наш останній похід на базу. Чесно кажучи, нам не вірили, що то було чудовисько. Поліція висунула версію, що то був якийсь божевільний маньяк-вбивця, а нам зляку просто примарилося якесь чудовисько. Та я знаю, що сталося насправді. Це була якась потойбічна нечисть, яка вже давненько, мабуть, вичікувала на нас в тому полі і підібрала підходящий момент, щоб напасти. Пройшло вже декілька років з того часу. Ми підросли. Хтось переїхав до міста, хтось залишився. Я проживаю в місті. Наше село недалечко від нього, тож я частенько приїжджаю сюди на вихідних. Буває іноді, що, проходячи вже повз інше поле з кукурудзою по дорозі до свого будинку, я іноді чую той самий шелест в ньому, що й тоді. Це мене дуже тривожить. Невже тварюка знову повернулася? Невже вона полює на мене?